Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялину колючу Hoopsii. Це один із найкращих сортів деревовидної колючої ялини. Характеризується правильним габітусом та особливим сіро-голубим забарвленням. У 30-річному віці сягає 10 метрів висоту. Надає перевагу сонячним місцям. Невибаглива до умов вирощування і прекрасно росте у міському середовищі. Рекомендується для одиничної посадки. Досить морозостійка, може рости навіть при мінус 34 градусах. Придбати ялину колючу Hoopsii ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!